Знаки у червоних трикутниках називаються попереджуючі. Якщо ви бачите в червоному трикутнику людину, яка переходить дорогу, це означає, що ви наближаєтесь до нерегульованого пішохідного переходу. Якщо ви побачили у червоному трикутнику велосипед, це означає, що поруч ділянка дороги, де можливий виїзд велосипедистів, тому треба бути уважними та обережними. Знаки у червоному колі забороняючі. Якщо ви бачите людину у червоному колі, то прохід пішоходів заборонений. Так само і велосипед у червоному колі. Це означає, що їзда на велосипеді заборонена. Сині знаки круглої форми наказові. Людина в синьому колі – це доріжка тільки для пішоходів. Якщо велосипед в синьому колі, то доріжка лише для велосипедів. Також є доріжка для велосипедистів та пішоходів. Вона позначається ось таким знаком, там, де намальовані люди та велосипед. Інформаційно-вказівні знаки – квадратні знаки синього кольору. Якщо ви бачите людину, що переходить дорогу, то це регульований пішохідний перехід. Якщо людина спускається або підіймається, то це підземний або надземний перехід. Знаки сервісу прямокутної форми синього кольору інформують про те, що ми можемо скористатись певними послугами, наприклад, лікарнею чи пунктом першої медичної допомоги, або місце, де можна перекусити.
Дітки, а що це за